На будівлю колишнього універмагу «Україна» в Ужгороді є покупець. У міськраді навіть повідомили, з весни там почнеться ремонт. Під нього, мовляв, підлаштують і відновлення площі Кирила та Мефодія. Самі ж підприємці-співвласники згорілого універмагу не на камеру кажуть, поки це все тільки чутки. Будівлю не продавали. Нині тут нема жодних табличок про можливу весняну реконструкцію і фірму, яка за ці роботи візьметься. Нічого не змінилося і в самому універмазі. Будівля досі затягнута синім брезентом і зачинена. Хоча найближчим часом ситуація справді може змінитися, кажуть у дирекції універмагу.
Нічого поки не продали ми. Будуть збори у нас двадцять сьомого числа, буде колектив рішати, що там буде. Ясно, що буде все відновлювати. Я вам поки не можу нічого сказати.
Але є якийсь продавець, е, покупець, так?
Продавці у нас весь час є.